Давайте подивимося, що вам заважає досягнути бажаного. Спочатку подивимося, що ж це бажане таке є. Що ви бажаєте? Ви бажаєте для себе якихось нових перспектив. Скоріше за все, що перспективи можуть бути пов'язані з якоюсь переїздкою, з переїздом, з якоюсь поїздкою або з якоюсь дорогою, щоб вам відкрилися можливості для цієї дороги і поїздки. А для когось буде так, що ви бажаєте, щоб відкрилась можливість приїзду до вас якогось чоловіка. Можливо, ви за кордоном і очікуєте, коли відкриються ці самі кордони, і буде можливість приїхати вашому коханому чоловіку. Що ж заважає? Що заважає? Ну, тут да, так, тут справді ситуація якоїсь поїздки, якоїсь дороги, і вам заважають саме світові питання, або ж це відстань між вами, яку ви поки що не можете подолати, тому що на всі ваші дії йде карта поразки, тобто, щоб ви не намагалися зробити, але поки що немає результатів. І, скоріше за все, причина або в якихось тих питаннях, які у нас зараз в світі робляться, та ж війна сюди ж, або ж питання відстані між вами. На жаль. А все-таки вирішиться ваша проблема. Зірка, проблема ваша вирішиться, але трішки треба почекати. Пізніше. Зірка нам говорить про те, що пізніше ви отримаєте те, що ви хочете. Але треба чекати.